Ну що, друзі, колеги, партнери, хочу поділитись враженням від сьогоднішнього дня. Закінчився він таким приємним попутником. Це папійон-метелик, одна з найкращих, найрозумніших в світі тваринок. Що характерно, що ця тваринка, її власником є матуся і дитина, її син з синдромом Дауна. Тобто вони його заводили навмисно для того, аби ця тваринка повертала свідомість дитини до сприйняття цього світу і адаптувала весь час. І як ви бачите з відео, ця молода дитина, людина вступила в розмову, активізувалася. Матуся намагалась його зупинити, аби він не говорив в камеру. Але я навпаки заохотив його, щоб він розповідав більше про тваринку. І так це цікаво спостерігати. От. Ми ще повернемось до людей з цим синдромом, і є дуже яскравий приклад, комерційний приклад, коли любов до людей таких, до їх ставлення до дітей з особливими потребами, він призводить до створення нових бізнесів, адаптування цих людей до середовища нормального. І це нормально. Це прекрасні приклади, коли люди от через любов несуть розумне, добре, вічне. Це до чого я закликаю вас всіх і сам наслідую такі приклади. Це і є бенчмаркінг у найкращому його прояві, коли ми запозичуємо щось звідки і надихаємось, черпаємо, створюємо джерела нові для натхнення майбутніх поколінь і таке інше. Дякую за увагу. Якщо вам цікавий і релевантний контент, підписуйтесь, я буду радий. Я працюю постійно, це майже лайфстайл, і це для мене життя і є, власне.